Проведення цих виборів восени буде проходити згідно з новим законом, і основне положення це повернення до так званої змішаної системи кінця 90-х років, і новий парламент буде обиратися за партійними списками на пропорційні основи, але нове ту те, що частина депутатів буде обиратися від одномандатних мажоритарних округів, і це важливо дуже зрозуміти, який вплив може мати така зміна, і люди дуже занепокоєні. Тим, що загалом кажучи, що ця система на користь вже добре розвиненим великим партіям і обмежує можливості для маленьких партій. А звичайно найбільша партія це партія регіонів. І,